Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і звати мене Тамара. <clears throat> І зроблю я невеличку розпаковку, що я купила в Маркетопті. Капустину свіжу, двадцять шість з копійками, помидорів узяла на салатик, лимонів узяла. Буду закривати компот із акації. Огірочки взяла. Тоже на салат. Огірки дорогі, помідори дорогі, це ужас. Так, взяла часничку. Тоже по сто п'ятдесят чотири гривні кілограм. Взяла зелень, може окрошку зроблю. І укропчик. Я дуже люблю зелень, укроп, петрушка, я завжди заморожую багато. Я люблю, щоб була зелень. Чоловік у мене не любить, а я люблю, щоб зелені багато було. Цибулі взяла. Яблучок. Чоловік узяв собі яблук. Я не люблю яблука. А то він собі понравилось йому, він собі взяв. Моркви узяла. Приправки. Я беру все до супів, до бульйонів, вкидаю, як суп варю, вкидаю в суп. Та дуже добре. І такої приправи взяла. Взяла дві пачки солі. Взяла сиру. Щось ми давно піци не пекли, думаю, візьму сиру та спечу піци. Сухий часник узяла, бо кинулася, не знаю, що я кинулася. А, котлети жарити, а в мене ні такого немає е, часнику, ні сухого не було. Так я думаю, візьму сухого дві пачечки, хай лежить. Взяла масла. Десь там в другому пакеті ще у мене є масло. І взяла трошки молодої картоплі. Картопля, звісно, по, пошти по, по сорок, без п'ять копійок сорок гривень кілограм. Нам хватить. Ми не дуже картопляні, то нам хватить.
І другий пакет теж чаю взяли. Це доця вибирала чай, вона любить чай. Отакий теа, потім отакий, дуже вкусний цей чай, ми все время брали його. Дві палки ковбаси. Оце в маркетопті. Я все время у, брала у В Т Б. А це в А Т Б ми не їздили. Взяла у маркетопті по сорок дев'ять гривень. Оце такі дві палочки. На піцу, кажу, буде нормально. Ось іще масло. Це не, не це я так спред оцей, мені на випічку і такого хватить. У мене чоловік і таке їсть. Слава собі взяла якісь пластівці. Апельсинів взяла теж, це на компот. Тоже трохи з лимоном, трохи з апельсином зроблю. Взяла макарони. Такі взяла макарони на суп. Спіралька макарони взяла. Взяла гречку. Взяла булгур з овощами. У мене ніхто в сім'ї не любить булгур, а мені дуже подобається. Взяла рису і гречка не жарена. Гірчицю, так як я дома майонез зроблю сама. Чоловік бере кофе таке. Одне випив, одне ось осталося. Холодне кофе. Це ще масло. Масло я багато беру. Бува, коли по шість пачок, коли десять пачок беру. Ну, а цей раз шість, шість пачок взяла. Кефір і кетчуп на піцу. Та й мене, Слава, шпагеті не взяла ще. Е, узяла ще дві бутилки води мінеральної, не знаю. Оце взяла отаку воду, вона із привкусом того фух, малини, то дуже вкусна. Я для проби взяла і моршись одну бутилку взяла. А, ще взяла лоток яєць.
Я завжди по два лотки беру, а це раз щось лоток взяла. Ми пізно поїхали в магазин, він уже почти закривався, тому я ото швидко лоток один ухватила і все. Оце такі покупочки. Покупки мені обійшлися на дві, ох, на два чеки. На дві тисячі. Оце мені покупки обійшлися. Ну, я ні м'ясного нічого не брала. Я ж кажу, що магазин закривався. Я обично беру то фаршу візьму, то візьму ці філейки на отбивні курячі, то можу окорочку взяти, отаке. То нічого я не брала, тому що вже магазин, я ж кажу, закривався, тому я й не взяла нічого. Там Слава ще собі соків взяла, то живчик, то водички взяла, то якісь там ще собі вкусняшки взяла. Ото так, то вона його вже поїла. А це такі продукти, невеликі продукти. Може, ще поїду завтра в музичку, ще завтра моду куплю. Ще щось. Ото таке. Такі в мене покупки. Ставте лайки, підписуйтеся. І до наступних відео.